Оновлений прогноз погоди в Україні на понеділок, вісімнадцяте вересня. Мене звати Українчик і це канал «Всілякі новини». Дорогенькі наші глядачі, раніше в нашому прогнозі на вісімнадцяте вересня було сказано, що в одному з регіонів нашої країни очікуються дощові хмари і, як наслідок, короткочасні дощі. Та не так сталося, як гадалось. Ми прокинулись вранці і побачили оновлені дані Укргідрометцентру і швидесенько зробили оновлений прогноз. Щоб ви знали, чого чекати в перший день робочого тижня. Зараз все детально розкажемо. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь і яка у вас погода на момент перегляду даного відео. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно напишіть знову і знову, адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українців і українок. Щиро вам дякуємо, а тепер повертаємось до погоди. Північ. На Чернігівщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, вночі плюс дванадцять, плюс десять. На Сумщині вдень також плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі на один градус холодніше, плюс одинадцять, плюс дев'ять. Опадів на півночі не очікується, буде сонячна, суха і малохмарна погода. Вітер теплий, південний, п'ять-десять метрів на секунду. У південних областях температурний режим буде однаковий на Одещині і в Криму, плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів вдень, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять вночі. В Миколаївській і Херсонській областях денна температура плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Запоріжжі вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. Небо по всьому півдню буде хмарним з проясненнями. Саме на заході України вісімнадцятого вересня синоптики раніше прогнозували короткочасні дощі, але згідно з оновленими даними Укргідрометцентру на Волині, Львівщині і Рівненській області, а також на Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і Чернівецькій області небо буде сонячним з мінливою хмарністю. Денна температура повітря в перелічених областях коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, вночі плюс тринадцять, плюс десять. Лише на Закарпатті буде трохи прохолодніше, плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять вночі. Дощу також не буде.
На сході плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси в день буде на Донеччині і Луганщині. В Харківській області плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. Вночі на Луганщині плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів, на Донеччині ніч тепліша плюс дванадцять, плюс десять. В Харківській області денна температура плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, нічна плюс одинадцять, плюс дев'ять, невелика хмарність і без опадів. Вітер східний три вісім метри на секунду. Центр України. Найпрохолодніше буде на Дніпропетровщині. Плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень, плюс дванадцять, плюс десять градусів вночі. У Черкаській, Вінницькій, Житомирській, Полтавській, а також Київській областях і в самій столиці вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, вночі плюс дванадцять, плюс десять. На Кіровоградщині вдень також плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі плюс дванадцять, плюс десять градусів. Дощів в центральній Україні очікувати не варто. Сонячно, можлива невелика хмарність. Вітер теплий, південний три вісім метри на секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо, що ви додивились наш прогноз до кінця. Дякуємо, що ви є. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, Facebook, WhatsApp тощо. Бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.